Диспетчерська служба виробничого відділу управління ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» відіграє важливу роль у забезпеченні ефективного контролю та управління виробничими процесами. Її основні завдання полягають в аналізі виробничих даних, оперативному реагуванні на проблеми, що виникають, і допомозі структурним підрозділам у вирішенні виробничих питань. Саме під час виконання цих обов'язків диспетчер Павло Паламарчук виявив дві проблеми і запропонував їхнє ефективне вирішення. Його задум на сьогодні успішно реалізовано завдяки проєкту «Банк ідей» компанії «Ferrexpo». Одна з основних проблем, що впливала на ефективність роботи спецтехніки у цеху виробництва окатків, як зазначив Павло Паламарчук, полягала у необхідності виїзду машин на підкачування балонів.
Ми втрачаємо дуже багато часу, це мінімум години-дві на це очікування, поки техніка приїде вже з підкачаними балонами. Ось, наприклад, якщо виїжджає навантажувач, то простаюють автосамоскиди. Якщо виїжджають автосамоскиди, то простаює навантажувач без машин.
Павло Паламарчук запропонував створити на складах ЦВО спеціальні пункти підкачування балонів. Це дозволило скоротити простої спецтехніки, зменшити витрати пального, а також оптимізувати роботу інженерно-технічного персоналу. Упродовж 2 місяців ідею було реалізовано. Наприкінці осені 2024 року спецтехніка отримала можливість підкачувати шини, не виїжджаючи з території цеху. Результати перевищили очікування. Ефективність роботи значно зросла, а простоїв вдалося уникнути. Іншою важливою проблемою, яку помітив Павло Паламарчук, було те, що та сама спецтехніка часто змушена переривати роботу для заправки пально-мастильними матеріалами. Водіям доводилося виїжджати до ремонтних боксів для доливання моторного трансмісійного масла, тосолу та інших рідин. Це також спричиняло значні простої, що знижувало ефективність виробничого процесу. Вихід із ситуації було знайдено.
Було запропоновано саме на складах ЦВО зробити такий пункт для аварійної видачі мастил. Тобто це шафи, тобто це каністри там умовно по 20 літрів, і водії та машиністи бульдозерів можуть оперативно підійти там до майстра або до механіка, взяти цю каністру і відразу заповнити всі свої ємності на ті рівні, які їм потрібні.
Друга ініціатива Павла Паламарчука також мала низку переваг.
Це підвищить коефіцієнт технічної готовності техніки, це, тобто, знову зменшить простої в очікуванні сервісу, це ми виграємо і в збільшенні об'ємів, і з перевезеннями, і окатишів, і сировини. Тобто це покращує виробництво, я думаю, в рази і зменшує простой.
Ініціативу працівника диспетчерської служби щодо створення пункту аварійної видачі мастильних матеріалів на території ЦВО реалізовано 2025 року. Нині ведеться робота над уніфікацією мастильних матеріалів, щоб вони підходили для різних видів спецтехніки. Проєкт «Банк ідей» Павло Паламарчук вважає ефективним механізмом участі, оскільки він дає змогу співробітникам впливати на розвиток компанії і впроваджувати нові ідеї.
Хочеться подякувати нашому банку ідей, всім спеціалістам, які там працюють, а також керівникам структурних підрозділів, які також допомагають у вирішенні цих питань. Ось. Ну і нашому керівництву, які заохочують співробітників подавати ідеї, які направлені на покращення наших виробничих процесів.